Позаду мене в декількох метрів місце, де в суботу ворожий дрон вбив молоду дівчину двадцяти трьох років. Це моя колишня учениця. Я коли прийшла працювати в школі, вона навчалась в дев'ятому класі. Дитина тільки починала жити. Вона працювала, але орки відпрацьовують цілі на живих мішенях, і дрон залетів до неї в магазин. Але вона ще певний час була жива, але три інші ворожі дрони цинічно спостерігали, як вона вмирає, і не підпускали до неї ані рятівників, ані швидку допомогу. А вчора у Дніпрі загинула двадцятиоднорічна дівчина, яка потрапила під ворожий обстріл двадцять четвертого вересня. Три тижні лікарі боролися за її життя, але поранення виявились несумісними. Тож вони ціленаправлено, ці, ці кляті виродки, вбивають молодих дівчат, дітей, наших хлопців. Просто так, заради забави, заради того, щоб підпрацьовувати цілі. Тож, про що хочу нагадати? Я розумію, що мій ролик не наба-, не набере багато переглядів, але бережіть себе, бережіть свої родини і пам'ятайте, що четвертий рік нас тупо вбиває тупа нація.